Привіт! Сьогодні ми проведемо цікавий дослід у домашніх умовах і дізнаємося, чи може чай каркаде бути індикатором у хімічних реакціях. Ми перевіримо, як змінюється його колір під впливом різних рідин із різною кислотністю. Нам для цього знадобиться відвар чаю каркаде. Приготуйте заздалегідь і дайте йому охолонути до кімнатної температури. Також нам е, знадобиться кілька прозорих стаканів, рідини. В нашому випадку це оцет, лимонний сік, вода, розчин соди і розчин прального порошку. Але зверніть увагу, що це мають бути саме розчини, а не сухі речовини. Отже, розпочнемо. Налийте в кожну склянку трохи різної рідини з різною кислотністю. І починаємо додавати в кожну склянку трохи чай, чаю каркаде. Оцет. Додаючи в оцет, ми спостерігаємо, як у кислому середовищі колір каркаде стає рожевим. Додаючи в лимонний сік, ми також бачимо, що колір каркаде в кислому середовищі стає червоного кольору. Отже, можемо зробити висновок, що у кислому середовищі колір каркаде стає яскраво червоним або рожевим. Також додаємо у воду. Спостерігаємо, що нічого не відбувається, тобто впевнено можемо зробити висновок, що у нейтральному середовищі колір залишається без змін. І залишається у нас розчин соди і розчин прального порошку. Додаємо в розчин соди. І бачимо ледь-ледь, ще, мабуть, ще трошки. Колір змінився на зелений колір, але він такий ледь-ледь помітний. Просто, можливо, треба більш концентрованіший розчин соди зробити. Так. І додаємо каркаде в розчин прального порошку.
І відразу бачимо, що змінюється колір. І він вже стає насичено зеленим. Дуже гарний колір. Отже, можемо зробити висновок, що у лужному середовищі е, чай каркаде змінює свій колір, може змінюватися на синій, зелений і в деяких випадках навіть жовтий. Що ми дізналися цим дослідом? Ми дізналися, що чай каркаде може бути природнім індикатором для визначення кислотності або лужності рідини. Бажаю успіхів і цікавих відкриттів!